Вітаю, чарівні панянки! Сьогоднішня музична подорож розпочнеться з чудової постаті Бенджаміна Бріттена. Він був справжнім новатором і пацифістом. Завжди відстоював віру в те, що музика здатна змінювати світ. Його путівник по оркестру став яскравим прикладом вміння розкрити красу кожного інструменту. У цьому творі Бріттен ніби проводить екскурсію світом симфонічного оркестру, демонструючи унікальні можливості кожної групи інструментів, з якими ми вже знайомі. А тепер давайте проведемо паралелі між днями нашого тижня в клубі Ella Bache та путівником по оркестру. Понеділок – День жінки. Це наче перша скрипка у симфонії. Ми починаємо тиждень потужно, присвячуючи його нашим жінкам. Мотиваційні історії, схожі на головну тему музичної композиції, яка, до речі, була написана на замовлення навчальному фільму. Засновниця Ella Bache – наш диригент, який віртуозно веде цей оркестр, допомагаючи кожній учасниці розкрити свою унікальну силу. Вона нагадує нам, що у кожної з нас є власний оркестр внутрішньої сили та жіночності, готовий грати свою симфонію успіху. Вівторок – день косметології. Струнні інструменти, краса та гармонія. Скрипки, альти, віолончелі, контрабаси – це як наш догляд за собою. Це кожна деталь важлива. Правильно підібрані косметологічні процедури додають витонченості, так само як струнні створюють гармонію та цілісність в оркестрі. Ми приділяємо увагу своєму зовнішньому вигляду так само, як музиканти налаштовують інструменти для ідеального звучання. Середа – день ментального здоров'я. Дерев'яні духові інструменти. Цей день символізує гармонію і спокій. Флейта, кларнет, гобой і фагот додають глибини звучанню, як ментальне здоров'я додає балансу у наше життя. Ми піклуємося про свій зовнішній світ, знаходячи мир і гармонію в повсякденності. Як ці інструменти знаходять своє місце у музичній палітрі оркестру. Четвер – день краси та здоров'я.
Цей день сповнений енергії, як мідні духові інструменти – труба, тромбон, валторна і туба. Їхні потужні і благородні звуки символізують силу, рішучість і витривалість. Те, що ми отримуємо завдяки заняттям спортом і здоровому способу життя. Але якщо грати на мідних, треба докласти зусиль, дути сильно, надувати щоки, як іноді доводиться робити під час тренування. В путівнику по оркестру Бріттен використовує мідні духові для додавання впевненості і сили звучанню, що також відображає нашу роботу над собою та здоров'ям у цей день. П'ятниця – день життєвого досвіду. Арфа – символ мудрості і досвіду. Її ніжний та загадковий звук додає музиці глибини, як і життєві уроки надають нам розуміння та й силу. У п'ятницю ми рефлексуємо над тим, що прожили, обговорюємо життєві історії, які роблять нас сильнішими та більш зрілими. В путівнику по оркестру арфа має цілий сольний епізод. Субота – день гумору та легкості. Ну, звісно, як ударні інструменти, трикутник, барабани, дзвіночки, літаври – усе це додає музики жвавості та динаміки. У цей день можна сміливо сміятись над собою, відпочивати та насолоджуватися моментами, віддаючи данину гумору, як в музичній імпровізації в оркестрі. Ударні завжди надають ритм і трохи бунтарства, як і наші легковажні витівки в суботу. Неділя – день музики та історії. Це завершальний акорд нашої тижневої симфонії, подібний до останньої фуги в путівнику по оркестру. Усі інструменти збираються разом для грандіозного фіналу. Як Бріттен об'єднує всі інструменти в захопливу фугу, так і неділя завершує наш тиждень потужним фіналом. Ми заряджаємося натхненням і готуємось до нового, ще більш захоплюючого тижня. Рекомендую переглянути відеозапис путівника по оркестру Бенджаміна Бріттена, що глибше відчути все, що я вам тут наговорила. Це чудова можливість дізнатись більше про музику і, можливо, знайти нові джерела натхнення. З вами була Хельга Гугнєва.